Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене. Вернулись 72 з радістю, кажучи: Господи, ба й біси коряться нам з-за Твого імени. Він сказав їм: Я бачив сатану, що, наче блискавка, падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. Того часу Ісус зрадів Святим Духом і промовив: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба й землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося.